Пресвітлого, натхненого, благодатного дня вівторка. Уже трошки проходить моя шмаркачка, така якась сезонна рядова. Я вже на них не звертаю увагу. І сьогодні файний день, бо вчимося з цікавих спостережень. Слухайте, недавно буквально, і може, то може трошки прихворав, а може з інших причин, я дозволив собі протягом дня декілька разів задрімати, але задрімати буквально на декілька хвилин, і я собі знову пригадав, як це файно. Послухайте, ми забуваємо про святу сієсту. Ну, правда, сієста у теплих країнах, таких як Італія, Іспанія, там, не знаю, Хорватія, то у них це там файний годин такий протягом, сон, протягом години після обіду. Ну, то вже може бути забагато, але відкрив для себе цінність коротенького сну. Ще його називають ен один, така фаза, буквально коли ти входиш у глибокий сон. Ну, це треба було ловити декілька хвилин. От, скажімо, такі великі хлопці, як Томас Едісон і Сальвадор Далі, вони це робили так. Сальвадор Далі брав у руки зв'язку ключів і сідав у крісло, вмощувався зручно, прикривався ковдрою, засинав. І коли засинав, рука розслаблялася, ключі падали на землю, він тоді прокидався. І, і цікаво, що навіть робили дослідження група вчених, здається, англійських, а може і не англійських, то вже з тих англійських сміються. Це такий анекдот згадав, що англійські вчені нарешті дослідили, чого хоче жінка, але вона передумала. Може англійські вчені, може не англійські, не знаю, але дослідили, що оця фаза сну, оця ен один, коротенька, буквально коли ми починаємо входити в глибокий сон, дуже корисна для прориву творчості. То буквально, тобто, якщо вам бракує ідей, якщо вам бракує творчості, якщо вам бракує якихось вирішень проблем, то кор- вельми корисно знайти час. Це займає зазвичай біля десяти хвилин. десять-п'ятнадцять хвилин. Лягти так. Взя, взя... Едісон брав у руки важчі предмети, не, не так, як е, той ключі, а брав щось таке, як, не знаю, каструлю, або там великий м'яч, або щось подібне, і з тим у руках засинав. І коли воно падало, його прокидало, і він прокидався і точно, і вирішив, точно, і рішення. Тому, товариство, рекомендую вам короткий сон. Спробуйте. Бо я знаю чому. І вчені над цим ламають голову, що чому саме ця фаза. Бо коли вже входиш у довгий сон, то зазвичай творчості нема. Тобто там робили експеримент над групою біля ста осіб, то коли вже входили в сон, то цієї цікавості, цієї такої, такого бурхливого розвитку нема. Вже якось бракує. Натомість, коли, власне, є ця перша фаза, ен один, то, то люди ставали, я не знаю, з певних причин, більш цікавими і, і зовсім більш цікаво дивилися на ті самі речі. На ті самі речі.
Тобто починали творити поезію. Оце є поезія. Коли... Який файний пес. Коли на то саме говорять інакше. Або на ті самі речі дивляться по-інакшому. То, то буквально ти включаєш творчість. Який файний пес. На такого можна кататися. Добре, що він на поводку. Але гарний. Тому, товариство, спробуйте. Зробіть експеримент, попробуйте, якщо маєте нагоду сьогодні-завтра, особливо, якщо маєте якісь невирішені питання, особливо, якщо вам наважитися в певних питаннях важко, або важко прийняти певні рішення, або важко придумати щось свіже чи нове у тій праці, у тій сфері, де ви зараз рухаєтеся, то спробуйте сон Едісона, або це ще називають гіпотерапія Едісона, тобто така терапія короткого сну, або оцього Сальвадора Далі, який також умів нетипово думати, мислити, нетипово висловлюватися і виражати свою творчість. Ну, а їм дякуємо і за таку ідею треба спробувати. Бо воно на вигляд виглядає непогано і на смак смакує вроді також яскраво. Треба спробувати. Тому якщо завтра буду мати якісь дуже творчі ідеї, намайтеся файно, то не здивуйтеся, я попробував гіпотерапію Едісона. Хоча поки що не бракує, але пробуйте. Майтеся файно, мир вам! Тут за цим пагорбом Румунія, там потім річка виступає кордоном, там є файний великий кар'єр і золоті шахти. Тут є церква православна, тут є наша церква у Діловому, правда? Школа, мій будинок, де я живу, гори, там Рахів, Костелівка, Римо-католицька церква, один із моїх улюблених лісів, де ми катаємося на санках і шукаємо гриби. Ось церква Римо-католицька, церква православна і, ну, тепер православна, колись будували римо-католики і греко-католики. І цвинтар, де спочивають наші рідні і близькі.